Всім привіт! Давайте я для вас знайду підказку. Часто клієнти приходять на консультацію і задають часто таке питання, чому в мене рушиться моя стабільна робота, в когось бізнес, чому це відбувається у вашому житті? Прям здувають вашу стабільність, здувають вашу стабільність, причому це е, намірено. Знаєте чому? Тому що ви там як ніби в болоті. Тобто ви відчуваєте, що там умовно когось не влаштовує зарплатня, когось не влаштовує місце роботи, колектив, не знаю, начальник. Тобто ви не на своєму місці, ви там як в клітці. Ви ходите на роботу, тому що ви розумієте, що мені треба гроші, але там не ваше місце. Тому ми або свідомо заходимо в трансформації, свідомо звільняємося, шукаємо інше місце роботи. Хтось іде з найму, починає е, сам на себе працювати. Да? А якщо ми цього не робимо, душа наша страждає, ми звертаємося до ангела, творця, до роду, кажемо, поможіть мені вилізти з жопи, з якої я сижу в фінансах. І вони рушать вашу стабільність в роботі, тому що там не ваше місце. Там ви не отримаєте той заробіток, дохід, який ви хочете. Тому, коли ви просите про зміни і коли в вашому житті починає стабільність рушитись, ваша задача зрозуміти, для чого це творець розрушає. Да, там, умовно, якісь скорочення, фірма закривається, да, там, не знаю, хтось підставив вас на роботі. Це все про те, що ви просили, творець розчищає. Тому стабільність там, де вас зараз є, вона завершується. Для вас прийшов час, політ, час прийшов, карта часу випадає, політ в щось нове. В когось на іншу роботу, в когось на іншу посаду, в інше підприємство, не знаю, в когось, можливо, переїзд, переліт, як варіант має бути, да? От вас прям виштовхують ваші класні переміни. Але ми що робимо? Ми панікуємо. Це нормально, це адекватні захисні реакції організму, ми панікуємо. Але оці переміни, які зараз відбуваються у вас в житті, вас приведуть до сокровищ ваших, ваших же. Тобто вам душа підказує, не всі ми її чуємо, ту душу, але все, що рушиться, що творець вас забирає, це той мізер, на який ви на сьогоднішній день погоджуєтесь, тримаєтеся, а вас чекає успіх. Але для того, щоб в цей успіх прийти, треба підняти свою п'яту точку, щось робити, знайти себе. Не іду там на якусь роботу, бо там е, класна зарплата, а прямо вона вам треба, має подобатись. Розумієте? Тому що колись було таке, що е, Ішли туди, де працюють, де платять більше грошей, а зараз ми маємо поєднувати, нас має там і душа співати на цій роботі, да, мені подобається, чим я займаюсь. І тоді, відповідно, у вас і буде оця віддача від Всесвіту. Ви на своєму місці, ви кайфуєте від своєї роботи. Хтось кайфує навіть, коли він там масажист, не знаю, перукар, вона любить свою роботу, тому в неї завжди будуть клієнти, в неї завжди будуть фінанси. Тому що ту роботу, яку вона робить, вона робить не через гроші, а через те, що вона вкладає туди душу, вона з захопленням це робить. Да, оце у вас перевірка від диявола. Вона погодиться і буде триматися за щось маленьке, чи все-таки вона повірить, поставить собі нові цілі, замахнеться на якийсь куш фінансовий і все-таки вийде в кращу версію заробітку. Це урок від диявола, на скупість і жадність в тому числі. І ваш успіх в фінансах залежить на те, на що вас вистачає вашої сміливості. Понімаєте? Рід сьогодні вам дає підказку навіть, прийшов. Що рід каже? Ти очікуєш, очікуєш на переміни. Но рід тобі каже, працюй над своїми убіжденнями, про що я і розповідаю в своєму блозі. Поки ви убіждення, установки, патерни поведінки, програми родові, в тому числі, які тягнуть вас назад, поки ви це не пропрацюєте, ви апріорі не зможете зберегти ці фінанси. Ми пам'ятаємо всі про голод, який перепроживали наші рода. От ви можете і навіть досягти якихось цілей, але вас будуть обнуляти кожен раз, про що у нас і розклад почався. Чому? Тому що предки постраждали, тому треба працювати з родовими програмами, своїми установками. Сьогодні клієнт був на консультації, батько переживає, що буде без грошей, боїться бідності, і він те саме перепроживає. Що треба робити? Працювати. Працювати з родовими установками і починати нову гілку реальності, нову гілочку в роду закладати, нове убіждення, що можна заробляти в легкості, можна заробляти в легкості тоді, коли ви на своєму місці, ви кайфуєте від своєї роботи. От я також проживала такий досвід, я довгий час шукала себе, я знайшла себе, я працюю з задоволенням, я люблю роботу, тою, якою зараз займаюся. І тільки тоді, коли я знайшла цей внутрішній баланс між духовним і матеріальним, тільки тоді я побачила результат. І з родовими установками працювала, і своїм мисленням, і своїми страхами і блоками. Я теж боялася в бідності здохнути. Це все пропрацювала. Внутрішня гармонія, опора на себе вибудована. І тоді все супер виходить. Тому, хто хоче індивідуальне наставництво, пишіть в Директ, або закрита група є з практиками, де там є практики в записі, ви заходите. Ви заходите і самостійно там пропрацьовуєтесь, і вам відкриваються нові можливості. А ви сидите, тримаєтесь за свій комфорт, зону комфорту. Зону, зона комфорту – це те, де я сиджу на попі рівно, мені не, мене не влаштовує заробіток, мене не влаштовує робота, але я сиджу, тому що тримаюся за щось мале.
Да? А хочете нормально заробляти, вашим фінансам <laughs> прийшов звіздець, вашим фінансам прийшла трансформація. Готові ви до того, не готові. Ми свідомо приймаємо рішення, звільняємося, да? Йдемо в свої якісь напрямки на іншу роботу, там, де вам, вас душа буде співати, либо вас заводять через руки інших людей в жорстку трансформацію. Коли вас звільняють, коли вас підставляють, вибирайте самі шлях. Коли ми свідомо заходимо, нам менш болючіше. Ми йдемо з е, високо піднятою головою, гордо. Я так ішла з роботи останньої. І тому так не було болюче. І тоді я ще була при пам'яті, пішла в проработки. Все по справедливості. Запам'ятайте, якщо у вас щось рушиться, це вам во благо. Тільки ви це побачите через е, там деякий час, поки ви пройдете цю трансформацію і зрозумієте, для чого ж Творець рушить оцю вашу стабільність. Тому що там ви е, в рабстві тому самому, е, найм – це рабство. А вам Творець каже, кидай своє болото нафіг, кидай вже тоє своє болото, і я тобі відкриваю нові можливості. Але коли ми йдемо, для прикладу, з найму, тут є відповідальність, тут треба дисциплі... дисципліну тримати, тут треба структурувати свою систему, що я роблю, чим я займаюся, як я там умовно веду клієнтів, чи продаю товари. Це все ваша відповідальність. І саме ті люди, які є несепарованими від батьків, сидять в наймі. Я не готовий брати відповідальність за свої заробітки, я не готовий брати відповідальність за свої, за свій якийсь напрямок там в бізнесі. Да? Тому хтось обирає і живе все життя в наймі, а хтось бере можливості, шагає страшно, но, повірте, навіть і без старту можна стати класним якимось експертом в чомусь е- чи продажником. І далі вас фортуна, але ця фортуна і ці можливості дає вам творець підказки, куди вам іти, в яку сторону, чим вам займатися. До мене на консультацію приходьте, розглянемо ваші варіанти, куди ви хочете йти. Але ви маєте не тільки взяти цей шанс, а щось робити для того, щоб цей шанс взяти, щоб був якийсь результат, розумієте? А ви на сьогоднішній день сидите в ілюзіях, все на мене впаде, я афірмацію зроблю, ви сидите в ролі жертви. Виходьте з ролі жертви і включайте свою інтуїцію. Ваша душа вас гукає. І те все, що я озвучила, ви душею, інтуїцією вже самі все зрозуміли. Кажуть, все-таки ви е, хочете чи не хочете, вас творець підштовхує до того, щоб ви взяли штурвал в свої руки, ви відповідаєте, а все ложне ви маєте відсікти від себе. Можливо, друг якийсь вам допоможе вийти з трансформації і вийти з цієї такої ловушки, да, коли я і не знаю, куди мені йти, і в трансформації, і без роботи, без грошей. Виходьте з цього. Да.
Беріть відповідальність і шукайте відповіді самостійно, приходьте на консультацію. Все в ваших руках для того, щоб знайти себе, своє місце під сонцем, прям своє місце зайняти, не чуже, не копіювати, не когось наслідувати, своє законне, те, яке обрала ваша душа. Ваша душа прекрасно знає, що вона хоче. І запам'ятайте таке правило. Там, де не ваше місце, Творець ніколи там не дасть вам спокою. А коли ви на своєму місці, вам все зрозуміло, вас все легко вдається, але ви все, все рівно докладаєте своїх зусиль. Тобто я не про рожеві поні, я про результат. Коли ви знайдете своє місце, коли ви почнете активно над цим працювати, щоб це запустити, там, реалізувати ваші цілі, бізнеси і так далі, повірте, Творець буде допомагати вам на цьому шляху. Будуть люди правильні зустрічатись, не знаю, договора підписуватись, все буде вдаватись. Ну коли ви щось робите, якщо це бізнес якийсь, робота, і все валиться з рук, це говорить про те, що це, бляха, не та робота, якою я повинна займатися. Тому думайте, аналізуйте і пишіть в коментарях, яку ви зараз трансформацію проходите в своїй роботі. Буде цікаво почитати.